Антикризовий економічний штаб запрацював в Україні. Парламентська ініціатива сприятиме вирішенню проблем підприємців, роботодавців і промисловців. Перше засідання штабу відбулося у Львові.
В нас є ціла коаліція однодумців у Верховній Раді, які, незважаючи на свої політичні вподобання і так далі, вони підтримали нашу ініціативу щодо створення антикризового економічного штабу, і ми вже зараз спільно працюємо над вирішенням проблем підприємців.
Проблеми систематизують, знаходячи шляхи їхнього вирішення за допомогою законодавчих ініціатив або ж парламентського контролю. У штабі розуміють, наслідком зменшення тиску на підприємців стане виведення зарплат з тіні, зростання рівня пенсій і стипендій.
Була дуже відверта і дуже емоційна і фахова розмова. Дуже багато проблем по лінії податкової, багато проблем по лінії отримання дозволів, проблеми з доступом до державних закупівель, з розрахунками по державних замовленнях.
Мета роботи штабу – сприяти залученню інвестицій, створенню нових робочих місць. Львівщина має стати виробничим майданчиком Європи, магнітом європейських технологій і, як наслідок, покращення рівня життя.
Радикальна партія ініціювала підвищення мінімальної заробітної платні в Україні з 1218 гривень до 3000 гривень. Це дозволить суттєво підвищити купівельну спроможність населення, це дозволить дати імпульс розвитку економіки.
Механізм впровадження ініціативи – зменшення податкового навантаження на фонд оплати праці, зменшення єдиного соціального внеску більш ніж удвічі. Цей крок дозволить вивести економіку з тіні, в обігу якої 200 мільярдів гривень зарплатні. У виграші всі – робітники, студенти і пенсіонери, а також підприємці і держава.